Ось, милі друзі, я вам знову хочу один твір виставити. Дуже хороший твір. Оце мені прийшла така муза. От вам розкажу, що була одна дівчина. Тій дівчині було лише сімнадцять років. Вона сильно покохала одного парубка дуже високого рівня, і вони з цим парубком зв'язалися, вони поєдналися, все. Але потім вона покохала його, він її покохав, а потім вона від нього зачала дитину. Але, на жаль, той парубок був дуже багатий, мільярдер, і він не схотів одружуватися поруч з простою дівчиною. Він її залишив, і він е, поїхав е, до себе додому. І у нього була дружина, і він повернувся до неї і жив з нею. Але, на жаль, ця бідна дівчина, яка була дуже така нерозумна, вона його покохала всім серцем і душею, він з нею просто погрався і залишив її. І вона від нього зачала дитину. І, на щастя, ця дівчина жила сама, у неї нікого не було. Вона, на жаль, була сирота, мати померла, якій було десять років, а батько помер як рік, як його не стало, і переписав на неї хату, і вона вже рік у цій хаті жила. І ця дівчина працювала продавцем, якось собі раду давала. І через рік вона народила хлопчика Блаза. І вона народила через рік хлопчика Блаза. Хлопчик вирі... народився здоровий, кріпенький і був дуже схожий на того, кого вона покохала. Але він мав характер її. Щирий, добрий, сердечний був хлопчик і життєрадісний. І він усміхався, як народився. І потім, потім, як хлопчику було рік, вона попала, просто вона собі проходжала і попала в одну церкву. Вона пішла в ту церкву, покаялася там, почала в ту церкву з дитиною ходити. Все, і Бог її змінив, її серце, і вона почала читати Біблію, молитися. І дуже поруч з своїм сином Блазом вони відвідували цей храм. Відвідували вони вже сім років, і вже Блазу було сім років. Але, на щастя, дитина зростала доброю, щирою, хорошою. І вона з цього хлопчика вся Анна її було звати, дуже добре виховувала, щоб він був добрий, щирий, сердечний, щоб він ділився з біднішими дітьми, щоб він всіх любив, всіх жалів і не противився злу, як Христос. Вона дуже добре його виховувала. І цей хлопчик Блаз мав багато машинок, мав всього, і у нього навіть був велосипед. Ось цього хлопчика Блаза. І він мав все. Він мав найдешевше, але мав все, він грався все. І цей Блаз подружився з дуже-дуже бідним хлопчиком, який був обірваний, нічого не мав, навіть хліба. І частенько цей е, е, хлопчика було звати Мішель, він часто до нього приходив до Блаза гратися. І Бла, Блаз Мішеля гощав всякими цукерками, пригощав, пригощала Анна його чимало, гра, він часто грався з Блазом і часто веселився. І Блаз також дозволяв йому їздити на велосипеді. А потім мама його підкликала. Ти, Блазику, може, віддай е, Мішелеві велосипед, а, а я получу, каже, зарплату, куплю собі другий. І ка- ти віддай те, що для тебе найдорожче, для цього бідного хлопчика. Каже, добре, мамо, але я сам хочу велосипеда. Тут уже, каже, він же сину два роки, йому вже колесо здути, віддай біднішому. І Блаз послухав матір, він пос... пос... віддав йому велосипеда і ті машинки, які він дуже любив гратися, і віддав другу найкращому Мішелю. І потім він забрав, він віддав йому ці всі свої подарунки, все, і Мішель був дуже щасливий, що у нього є те, що є у Блаза. І каже йому мама, от, каже, прочитаємо, Слово Божого, якщо ти це зробив убогому, ти зробив Ісусу. І якщо ти комусь зробив, ти все зробив Богу. І це ти, каже, зробив як найменших братів своїх. Якщо ти пожалів бідного, ти зробив все Христу. І вона, як то каже, вам сказати, дуже часто його наставляла Божого Слова. І Бог, каже, зробить чудо, що ти не повіриш. Ну, справді, Бог зробив чудо. І була, як то, стукає в двері один багатій. Він також був дуже багатий, мільярдер, і він був духовною людиною. І стукає, і відкриває Анна двері, і каже, ми до вас прийшли, щоб вам допомогти фінансово, матеріально, що вам потрібно, вам поможемо. І Бог робить чудеса. Дуже придорогого велосипеда вже на виріст подарували Блазові, ігрушки всякі, дали Ані гроші. Ані Навіть Анні купили новий будинок, такий шикарний, з всякими сучасними удобствами і меблями. І потім вони сказали: "Анна, ходімо, тут вже не можна жити, тут вже все тече, дах, ти не можеш дитиною жити". І цей дуже добрий, багатий його купив їй будинок, все, і Анна з дитиною пішла у той другий будинок жити. Був такий шикарненький особнячок, е, був, і, і також і велосипеда Блазу купили, і всякі іграшки, і влаштувалася Анна на роботу високооплачувану продавцем. І Анна дитиною там жила. І вони дуже добре почали жити і забагатіли завдяки цій добрій людині. Анна і Блаз, вони дуже зажили добре, що цей дуже добрий чоловік поміг їм фінансово, житло їм купив, матеріально допоміг, що він їх Господь поблагословив через цього доброго добродія, що Бог велике чудо зробив у житті Анни і цього Блаза. Вони почали дуже добре жити, почали мати все. І вони дуже благословенно жили. І потім так Бог зробив, що Блаз пішов у школу середню. Він закінчив середню школу, потім він вивчився на священника. І він потім став священником і одружився дуже бідною дівчиною. І Анна її прийняла, полюбила як дочку свою. І потім у цього Блаза також були діти. Блаз мав троє дітей, двоє дівчат і хлопця. І вони дуже прекрасно жили благословенно. Це була дуже чудова сім'я. І Блаз часто проповідує по містах, по селах і, і каже всім, що треба допомагати бідним, хворим, калікам, слабим, бідним. Якщо ми будемо допомагати, поможе нам Бог. Я, каже, нічого не мав. Я віддавав що найкраще. І Бог мені тисячу раз дав мені і моїй мамі, і великий будинок, і все. Що Бог через цього доброго чоловіка, дуже багатого, нам дав житло, нам дав е, фінансову допомогу, роботу нашій мамі. І дав мені дуже дорогі іграшки, щоб завдяки добрим діянням Бог нас так Бог поблагословив. Я зробив Мішелю добро, а Бог зробив нам. Що Бог великі творить чудеса і знамення. Якщо ми будемо робити добро, Бог сторицею верне. Як Ісус сказав, як ви відміряєтеся, відміряєте, так буде вам. І те, що ви мені зробили Та мені зробили. Якщо ми будемо Христу добро робити, ближнім, хворим, калікам, слабим, слабим, і Бог нам сто раз віддасть. Це Блаз ходив і проповідував по всій землі, по всьому світу, що не лише словом треба було служити, а ділом і життям своїм. Що цей Блаз був дуже-дуже багатий, він відкрив дуже багато молитовних будинків, е- будинки для бездомних, для хворих, для, бом, для дуже бідних людей, для бомжів. Він дуже багато зробив добра, багато церков відкрив, благо, багато таких ем, відкрив е, будинки спеціальні, щоб там інваліди жили, бомжі, що він так зробив, щоб е, дуже багато творив добра в ім'я Бога і дуже багато церков побудував. І так Бог зробив, що цей Блаз був мільярдером, що він не лише словом, а ділом і життям своїм прославляв Бога, що Бог йому дуже багато дав. І Анна поруч з ним дожила до глибокої старості, і Анна прожила сто років. І так Блаз каже, завдяки вихованню матері, виховання Христа, я здобув те все. Якби я таким не був, я б нічого не мав, а Бог мені все дав. Якщо ми будемо добро робити, Бог зробить нам. Що ми повинні не, не, свої, не словами, а ділами і життям прославити Бога. Оце, милі друзі, я раджу вам це послухати. Це дуже благословенна розповідь, що треба не лише собі гребти, а дати. Якщо ми даємо, Бог нам дасть. Хай буде Бог все слава за цю оповідь. Амінь.